Через війну корзина українців суттєво зубожіла. Замість свіжого м'яса та овочів люди частіше купують консерви та крупи. Те, що не псується і недорого коштує. Але тривалий дисбаланс харчування може запустити руйнівні процеси в організмі. Вітаю! Ви на території рішень. І сьогодні в програмі ми розберемося, якою їжею запасатися, щоб не провокувати захворювання шлунково-кишкового тракту. Дивіться просто зараз. Стрес чи харчування, що саме провокує біль у вашому животі? Як змінилось харчування українців через війну? Історія вінничанки Ірини. Склад тарілки здорового харчування та таблетка для імунітету. Комплексна експертна консультація лікарів центру «Гастроклінік». Війна різко змінила наші харчові звички від зменшення частоти харчування та якості їжі до браку продуктів, до яких ми звикли. Такий безлад в раціоні спровокував у населення появу симптомів захворювань шлунково-кишкового тракту, в причинах яких розібратися без допомоги спеціалістів неможливо.
Скарги можуть бути абсолютно різними, такими як кислота у роті, відчуття гіркоти в ротовій порожнині, неприємний присмак в ротовій порожнині, печія. Та признаками рефлюксу можуть бути покашлювання, відчуття комка в горлі, підвищене слиновиділення. Також такі скарги з боку шлунково-кишкового тракту, як нудота, блювота, важкість шлунку після прийому їжі, швидке насичення, болі та дискомфорти різноманітного характеру у черевній порожнині, закрепи, діарея. Скарги ці загальні і можуть свідчити як про функціональні, так і про органічні захворювання.
Знайомтесь, лікар-гастроентеролог Вікторія Солодчук використовує у своєму професійному лексиконі і приємні слова.
Все буде дуже і дуже добре.
За 13-річний досвід роботи в сфері гастроентерології вона зіштовхувалася з цілою палітрою скарг на роботу травної системи. Однак з початку війни відтінки нарікань її пацієнтів потьмяніли.
У когось знизився апетит і хтось навпаки менше споживає їжі, хтось заїдає стрес смаженим, солодким, жирною їжею. У кожного відбулися свої зміни.
Так сформувалась наша нова нормальність війни. Відсутність апетиту або переїдання, вживання їжі швидкого приготування та смачні перекуси, нерегулярність харчування та економія на продуктах.
Звичайно, вживання великої кількості їжі швидкого приготування, фастфуду, нерегулярне харчування – це все є фактично вживання простих вуглеводів, яке крайне негативно впливає на стан здоров'я людини, викликає різкі підвищення стрибки рівня цукру, інсуліну, що веде до різноманітних метаболічних порушень аж до цукрового діабету другого типу. Абсолютно не несе ніякої нутритивної цінності та корисних речовин.
Однак не лише безлад в продуктах харчування псують наш організм, істотно розхитує наші стосунки з їжею стресовий фон. Ой.
Коли виникають стресові ситуації, напевно, люди не так контролюють свій спосіб життя та спосіб харчування.
Знайомтесь, Сергій Стукан, директор лікувально-діагностичного центру «Гастроклінік». Знає, чим може закінчитися черговий нервовий зрив, тому зберігає спокій.
Є такі напрямки і захворювання, як стресові виразки, які на сьогоднішній день набагато частіше зустрічаються, і цією самою проблемою займаються наші лікарі.
Емоції надзвичайно тісно пов'язані зі станом шлунково-кишкового тракту. Люди, що живуть у стані хронічного стресу, мають на 30% більше шансів набути гастрита, ніж ті, які тримають себе під контролем.
Зрозуміло, якщо ми маємо негативні емоції, шлунок так само дуже швидко це сприймає, не тільки шлунок, а й кишківник, тобто ми не зосереджуємося тільки на шлунку. В цілому, оцей от тісний взаємозв'язок, як тільки в нас є негативні емоції, ми одразу маємо прояви шлунково-кишкової системи. І це якби доведений факт, тому що в Європі дуже часто лікарі, гастроентерологи призначають пацієнтам антидепресанти для того, щоб зменшити якраз вплив стресових чинників, стресових факторів. І тоді робота шлунково-кишкової системи набагато краще починає функціонувати.
Знайомтесь, Віктор Пашинський, лікар-ендоскопіст, володіє технікою заспокоєння. В його руках навіть ендоскоп здатний перетворитися на акваланг.
Все, у нас дайвінг Шарм-ель-Шейху з рибками. Спокійно дихаємо ротом, вдох, видох.
Від того, наскільки спокійно буде відбуватися гастроскопія, залежатиме якість перевірки. Тому для особливо ніжних шлунків лікар припас не лише вербальні методи.
Є можливість проведення гастроскопії під наркозом. Якщо ви відчуваєте, що це некомфортно вам, будь ласка, є наркоз, це безпечно, це нормально, це так, як роблять в цивілізованому світі, в Європі, в Америці, будь-де люди роблять цю процедуру з наркозом. І все чудово. І виходить 5 хвилин ендоскопіст виконує свою роботу, 5 хвилин пацієнт відпочиває.
Внутрішній огляд в гастроклінік можна провести із використанням останніх технологічних новинок – відеокапсул. Суть методу проста. Пацієнт ковтає спеціальну капсулу, обладнану камерами. У процесі руху по шлунково-кишковому тракту пристрій робить знімки і передає інформацію на записуючий ресивер. Лікар аналізує отримані дані і дає висновок. Через деякий час капсула виводиться з організму природним шляхом.
Капсульна ендоскопія, вона оглядає абсолютно повністю шлунковий тракт Окрім товстого кишечника. Тобто є різні види капсул, але більшість з них вони не зроблені для огляду товстого кишківника. На жаль, тобто це не є синонімом до колоноскопії. Відеокапсульна ендоскопія – це не значить, що колоноскопію ми не робимо.
Такі мікророботи непомітно для вас оглядають кожен міліметр, щоб отримати точну інформацію про стан всього шлунково-кишкового тракту та відділів тонкого кишечника, щоб не пропустити найменшу загрозу для організму.
Дуже часто зараз виникають гастропатії, і цікава якась така статистика. Дуже часто зараз виникає дуоденогастральні рефлюкси. Тобто цю патологію ми стали набагато частіше вказувати.
Гастроентерологи пояснюють, в усьому винні адреналін та кортизол, які викидаються в кров під час стресу. В результаті погіршується кровопостачання шлунково-кишкового тракту, порушується живлення клітин слизової шлунка, утворюючи зони запалення, тобто гастрит.
Коли це гострий стрес, це нормальна реакція людського організму, збільшується кількість кортизолу, адреналіну, які виробляються наднирниками людини. Це збільшує силу, витривалість, забирає страх у людини, але це гостра реакція. А коли стрес уже проходить у такий хронічний, перманентний стрес, то усі механізми людини виснажуються, і скарги у людини можуть бути абсолютно різними, від легких функціональних змін до серйозних органічних захворювань.
Навіть харчуючись правильно, але при цьому постійно перебуваючи у тривозі, переварити ні події, ні харчі не вдасться.
Саме нервові всякі чинники, вони будуть все одно відігравати першу роль. Тому що є пацієнти, які не вживають мівінку і приходять, і вони мають скарги, тобто вони з чимось пов'язані.
А от, до прикладу, можливість виконати свій звичний щоденний ритуал, випити гарячої кави в прикуску зі свіжою випічкою – це ще й психологічна розрядка. Бо хоча б якісь приємності в цьому буремному житті можуть бути стабільними. Адже солодкий – це перший зі смаків, які ми куштуємо ще з молоком матері. Він у нас асоціюється з безпекою, турботою та теплом. Якраз цих емоцій нам так не вистачає під час війни. А що кажуть лікарі?
Прості вуглеводи мають складати в харчуванні людини не більше 10%. Тобто, якщо переводити на цукор, то за даними ВОЗ це 25 грам чистого цукру для жінок не більше 6 чайних ложок та не більше 35 грам цукру, тобто не більше 9 чайних ложок для чоловіків. Звичайно, прості вуглеводи сюди ми відносимо усі солодощі, хліб, сухарики, мед, цукор.
Тож головне вчасно спинитись, бо якщо одного разу свідомість закріпила собі схему поведінки, коли після заїдання стресу їй ставало легше, то такий сценарій має всі шанси повторитись.
При булімії присутні періоди вживання великої кількості їжі, що пов'язано з такими емоційними гойдалками. Також є компульсивне переїдання, що теж дуже почастішало зараз у період війни.
Це таке епізодичне переїдання, коли людина на тлі душевних переживань, тривоги вживає величезну кількість, просто шалену кількість їжі, відчуває потім важкість, різноманітні дискомфортні явища з боку шлунково-кишкового тракту і, звичайно, почуття провини дуже сильне.
Ваші стосунки з їжею не повинні перевищувати службові повноваження, адже за кожним гастрономічним безумством приходять наслідки.
Я відчула, якби дуже часто буває гіркота у роті, буває тошнота, буває печія.
Знайомтесь, вінничанка Ірина. Віднедавна солодощі її улюблена пігулка від стресу.
Я не можу відмовитись від солодощів. Скажу, як би там не було, це не корисно, але я не можу відмовитись, бо це харчі, які мені необхідні в цей час.
Хаос в організмі вона спричинила неуважним ставленням до свого харчування і споживанням дешевого дофаміну.
Зранку я встала, була кава з цукеркою, а ще було в мене тістечко зранку, да, чоловік лишив мені ще тістечко. Потім тоді я прийшла на роботу, в обід я знову попила каву з цукеркою. Зараз в мене чай з цукеркою.
Слідкувати вдавалося лише за новинами, а не за процесом травлення.
Всі ми почали стресувати, і я так само. Звісно, було не до харчування, тим паче не до збалансованого харчування. Їла, скажімо так, рідко, в основному пила каву, нервувала, стресувала, тому що є діти, є онуки, і тобто не так за себе, як за їх долю. І стояло завжди питання, що далі робити. Тому їсти якби зовсім не хотілося.
До порушення апетиту додалося вживання продуктів сумнівної якості, адже через постійні відключення електроенергії зіпсуватись вони могли ще на полиці магазину.
Продукти в магазині не завжди застанеш і не завжди попадеш в магазин після роботи, тому що саме цей час, як світла немає, електроенергії немає. Також, якщо ти навіть туди потрапив, то ти не завжди знайдеш свіжі продукти, так як в магазинах теж морозильні камери не працюють так, як вони мають працювати, і завозу товарів теж такого немає.
А віднедавна змінився і процес приготування страв.
Раніше я багато пекла, і в мене духовка електрична, зараз я тільки можу смажити. Раніше я не вживала стільки смаженої їжі, а зараз, продукти не завжди можеш купити ті, які хочеш. Не завжди вони свіжі, через то якби їсиш багато не корисних продуктів. Та сама смажена картошка і все остальне, яку я раніше їла дуже рідко.
Тож тепер має дотримуватись лікувальної дієти наперекір усім надокучливим бактеріям-окупантам, які поселилися у її шлунку.
А як доводять останні дослідження, найдієвіша дієта – це перетворити здорове харчування на звичку, а не стрибати з одного списку заборонених продуктів на інший. Спеціалісти Гарвардської школи вирішили допомогти нам у цьому і розробили так звану тарілку здорового харчування. Відтепер є план, скільки й чого потрібно з'їсти за день, щоб бути здоровими та енергійними. Але як правильно на практиці складати меню та які є корисні поради щодо цього, ми запитали в лікаря-дієтолога Вікторії Солодчук.
Як мінімум, сніданок, обід і вечеря, три основних прийоми їжі мають бути присутні у людини і мають базуватись по принципу цієї тарілки, де 50% мають складати овочі, свіжі або термічно оброблені овочі, або ферментовані овочі, вже в залежності від того, чи має якісь моменти людина із шлунково-кишковим трактом.
1/4 складу тарілки має наповнювати їжа з вмістом білка.
В першу чергу тваринний білок – це м'ясо, риба, яйця. Звичайно, є джерела рослинного білка, такі як бобові, чечевиця, нут, горох, але потрібно пам'ятати, що білок із рослинних продуктів набагато гірше засвоюється.
Ще 25% здорової тарілки мають складати цільно-злакові продукти.
Це каші, супи, картопля. Звичайно, краще віддавати перевагу цільнозерновим, здоровим таким крупам, як і гречка, плющена вівсянка, кіноа, темний бурий неочищений рис, макарони твердих сортів або цільнозернові макарони тощо. Частково до такої тарілочки харчування обов'язково додаємо жировий компонент. Це в помірній кількості різноманітні рослинні олії. Ідеально, коли це буде оливкова нерафінована олія першого холодного віджиму. В невеликій кількості вершкове масло, сало, горіхи, авокадо, гарбузове насіння.
Та не забувайте включати до свого раціону фрукти, яких має бути близько 300 грамів за дві порції в день.
Все залежить від того, доступ до яких продуктів має людина. Чим різноманітніша тарілка, тим це краще, тому що не буде дефіциту різноманітних вітамінів, мікроелементів і так далі.
Тож не потрібно шукати таблетку для імунітету. Все вже за нас придумала природа. Головне звертати увагу, що саме потрапляє до нашого рота, та концентруватися на настрої під час трапези. Сьогодні вислів українці звикли до війни, лікарі перекладають як гострий стрес переріс в хронічний, а за ним впевнено крокують ускладнення усіх хвороб. Тож у цьому вирію подій важливо не загубити себе та відвідувати профілактичні огляди. Якщо ж у вас вже виникли хворобливі симптоми, не зволікайте, адже час сьогодні дуже дорого коштує.
У нас працює команда професійних лікарів, напрямки лікування шлунково-кишкового тракту захворювань, є ультразвукова діагностика, працює ендоскопічна служба, є лікарі-гастроентерологи, невролог, кардіолог, проктолог, хірург, психолог. Тобто набір професійних лікарів, які вирішують проблеми захворювань.
Тож, дорогі друзі, щоб не було проблем з травленням, варто налагодити свої стосунки не лише з продуктами харчування, а й зі своїми емоціями. А найкращий антистрес – це підтвердження лікарів, що ви здорові. Тож я записуюсь і вам раджу. Адже ми маємо ще перемогу відсвяткувати, а до цього підготувати не лише свій шлунок, а й мозок. Ви були на території рішень. Приємного та спокійного вам апетиту!